Як інструмент один момент стає куском метала, куском ненужного металолома. От чотири таких амортизатора. Вони ламаються, рвуться, кончаються одним словом. І все. Проблема впирається в їхню наявність. Купити їх під заказ не виходить, купити немає, в інтернеті знайти не виходить, аналогів немає. От і вся історія. Получається, ждати треба невідомо скільки у постачальників, вони нічого не обіцяють, якісь реальних сроків. Всі, хто займається амортизаторами, з дванадцятою немає. Дефіцит. Нам треба саме з дванадцятою, висота п'ятдесят. І все. Один момент обладнання, яке коштувало, коштує, коштувало там біля двадцяти-тридцяти тисяч гривень, приносило кошти, працювало. Дуже, до речі, цією плитою були люди задоволені, вона, вона реально класненька, соточка сто кілограмів, квадратна плита, дуже зручна. І все, в один момент вона стала безполезною, якби куском, куском металолома. Поки ми не рішимо це питання, так воно і буде. Час іде, місяця півтора вона вже лежить, а мала би приносити якісь кошти. Ну, от такі от реалії цього бізнесу, оренди обладнання. Так що не все воно так солодко, як, як здається ззовні. Але тим не менше працюємо, боремося, рухаємося далі. Оренда обладнання, Прокат-Сервіс.